Китайці створили аналог GPT-4o за 6 мільйонів. Як це взагалі можливо? DeepSeek R1 – новий китайський гравець, який кидає виклик OpenAI. І найголовніше, його розробка коштувала всього 6 мільйонів. Це в тисячі разів дешевше, ніж бюджети американських гігантів. Їхній секрет – революційний підхід до навчання. Модель не потребує дорогого fine-tuning, а одразу навчається на величезних масивах даних, що радикально здешевлює процес. Це змінює правила гри. Тепер не тільки корпорації з мільярдними бюджетами можуть створювати потужні нейромережі. DeepSeek довели, що ефективність та архітектура важливіші за гроші. І це прямий удар по стратегії OpenAI та Google. Чесно? Це наче Давид проти Голіафа у світі AI, і я вболіваю за Давида. Більше AI-секретів?
Посилання на Telegram в bio. А завтра розкажу, що відомо про GPT-5, головного конкурента DeepSeek.
Спойлер. OpenAI готує щось насправді революційне.